Вітання всім, хто зараз разом із радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, хто дивиться нас у соцмережах. Це футбольні розмови, і сьогодні разом із моїм колегою Володимиром Краковецьким поспілкуємося про таку тему. Ми ще, до речі, не брали ні разу, про роль капітана. Ну, якось ми про неї говорили, так, але прям щоб окремо тему винести в ефір, не брали. Роль капітана у футбольній команді. І нам допоможе у цьому Дмитро Красновецький, капітан команди «Епіцентр» Вінниця, та Онур Озгюль, капітан команди Роксана Ометинці. Так, ну, це нормально, що я так трошки зупинився, тому що ми, до речі, про те, як ви потрапили до Ометинців, ми теж поговоримо сьогодні.
Добре.
Але взагалі, таке перше питання. Капітан, наскільки важлива ця людина в команді? Тому що, ну, наприклад, я як дивився футбол, ну, просто як звичайно, там не гравець, а просто як е, людина, яка дивиться футбол і все, е, ну, так носить він пов'язку, так він виходить до суддів перед початком гри. Ну, в принципі, я більшої такої якоїсь ролі його не бачив. Все-таки, хто такий капітан?
Діма, ти своє чи я своє?
Ну, давай почнеш, а я потім тобі
Добре.
Розібрався.
продовжу, да.
Е, дивіться, капітан — це, як сказати, це фундамент команди. От, все починається з капітану. От, е, капітан регулює взаємоповагу в команді. От, капітан регулює те, щоб був моральний настрой команди. От, і, ну, це така роль капітана — бути і кращим другом, і тренером, і мотиватором в якійсь мірі. От. Капітанська роль — це дуже важлива роль. Е, знову, знову ж, знаєте, як я скажу, дивлячись, який в тебе колектив. Є колектив, де всі зірки, і всі собі, в кожного своя волна, а є, так, а є от, е, колективи, в яких от вони як брати.
І кожен по-своєму грає.
От як одна команда, як одне щось спільне. От. То та, там роль капітана дуже важлива.
Яка є команда зірок, а є зіркова команда.
Так.
От в зірковій команді, так, роль капітана, вона взагалі.
Так. Да. І...
Може, Дмитро щось додасть.
Да.
Е, ну, дивіться, з свого боку скажу наступну річ. Ось Онур сказав про конкретну роль капітана на полі, але ще є така важлива складова, що є ще роль капітана не в полі, а, скажімо так, в внутрішніх чатах, коли потрібно зібрати команду на гру, коли потрібно кожного прозвонити, запитати, будеш, не будеш, хтось десь захворів, когось десь може там поїхати десь забрати. Ось це теж дуже важлива якби річ, тому що це з цього теж все починається, зі зборів команди, зробити там опитування, хто буде на грі, хто не буде, якщо не буде, по якій причині, чому, травма, можливо, там ще щось не виходить. Це теж доволі важливо, і якби капітан в цьому якби аспекті теж доволі важлива, так, як бойова одиниця, скажімо так. Тому якби це теж доволі важлива річ.
Ну і плюс у нього такі представницькі функції в команді.
Ну, звісно, так. Якби все починається з капітана, як сказав Онур, і реально починається на багатьох, ну, якби і на футбольному полі, і поза футбольним полем.
Чи можна назвати на аматорському рівні капітана команди також тренером? Чи все ж таки здебільшого ці ролі можуть бути розмежені?
Ну, дивись, е- дивлячись, трен... ну, е- візьмемо так, е- наприклад, я як гравець, як капітан, так, я можу десь щось комусь е, порадити, так? Я, я бачу от зі сторони, от, е, наприклад, я завжди випускаю, виходжу, вивожу команду, от, бігаю, запускаю своє дихання, потім сідаю на бровку і вже звідти починаю е, регулювати, так, е, передвіження, е, як кому, е, куди бігти, знаєш, це якби тренерські, знаєш, як настанови. Але я тобі скажу, дивись, наприклад, от, е, як я взяв команду гравця, да, у нас є такий Діма Шестерін, він дуже довго вже відіграв футзал, він знає, як краще де під, підсказати, от, тому я вважаю, що так.
Але ви взяли в команду гравця.
Ну так.
Ага, значить капітан може на аматорському рівні теж брати в команду гравця.
І селекційною роботою займається також, обов'язково.
Ага.
Дмитро, а в, в твоїй команді як це відбувається?
Е, ну, дивись, трошки, трошки відволічу, відволічусь в бік. Е, ну, на мою думку, є такі ситуації, я от навіть особисто знаю, що от, наче числиться в команді тренер, там, але десь він може там не прийти, чи там десь його, ну, мало хто бачить, а завжди якби капітан з командою. Тому якби такі речі теж є, і вони мають місце. Тому е, я не кажу, що капітан це дорівнює тренер, але це доволі дуже важлива людина в команді. Ну, не менш важлива, ніж тренер, якщо він дійсно такий є, який тренує команду якби повноцінно. Якщо взяти по моїй команді, ну, знову ж таки, я ще розпочинав е, займатися командою «Епіцентр» в далекому вже дві тисячі тринадцятому році. До того теж була команда, вони грали доволі непогано, їх там якби теж в них був тренер повноцінний, який їх тренував, але потім ця справа трохи в них закинулась, розформувалась команда, а в тринадцятому році ми там ще з одним хлопцем вирішили все-таки відновити команду, теж почали якби набирати гравців. Багато гравців пройшло через нашу команду, так само було і з інших країн навіть, ось тим самим, з тою самою Роксаною у нас колись дуже були запеклі ігри, в нас завжди якби такі за епіцентром, колись ще на терміналі вже, який, якого вже нема, на жаль, ми ще там, якби у нас були запеклі дуже баталії на футзальному рівні, тому якби, ну, скажу так, що роль капітана не менш важлива, ніж роль тренера, а буває навіть і важливіша, тому що і тренери різні бувають.
Ти сказав за запеклі бої на футбольному полі проти команди «Роксана». Ви зараз граєте у християнській футбольній лізі, кожен з вас представляє свій клуб. І ви так сталося, що потрапили до одної фінальної ліги у цих змаганнях.
Е, Ці змагання багато хто у Вінниці знає е, за тим, що перед кожним матчем організатори говорять молитву, моляться разом з командами і благословляють їх на е, футбольну зустріч. Розкажіть детальніше про вашу історію саме у цих змаганнях, оскільки вони також доволі давно проводяться у Вінниці, ви давно граєте у цих змаганнях, ваші команди. Чим вони вирізняються і яка мотивація ваша брати участь у, у саме християнській футбольній лізі?
Давай, Дімон, на правах ти довше граєш.
Е, е, ну, дивіться, так, знову ж таки, ну, було багато матчів. Чим відрізняється, наприклад, конкретно християнська футбольна ліга? Ну, в першу чергу, що там не можна вживати нецензурну лексику, а так як футбол, якби така гра запальна, емоційна, що буває таке, що десь не стримуєшся, то тут треба все-таки контролювати свої емоції, тому що за там кожний якби мат, це порушення, карається жовтою карткою, тому стараюся себе тримати у руках, але не завжди це виходить. З командою Роксана, да, ми попали в одну лігу, ну, знову ж таки, якби, я там всіх хлопців знаю, мене знають, ми вже реально якби давно всі знайомі. Навіть коли ми граємо, тобто я навіть помічаю, що у нас немає якби, ну, дуже мінімальна якась кількість оцих, ну, брудної такої гри, навмисно там десь когось травмувати. Тобто, тому що знають всі хлопці один одного, ми всі граємо, всі футбол на різних турнірах, не тільки на християнській футбольній лізі. І якби завжди якби з повагою відносимося один до одного, в той же час маємо якби гідне суперництво на футбольному полі. Можливо, Анур доповнить ще мене.
Е, для Роксани це перші змагання Х Ф Л. Ми тільки-тільки от почали, почали з першої ліги. От, і це, от як сказав Дмитро, так, е, Християнська футбольна ліга — це як, як знаєш, таке ст-, строювання, знаєш, дисципліни. Да? Слідкування за св-, тим, що ти говориш, за своїми емоціями, як Діма сказав, тільки там нецензурна лексика — це жовта карточка. А я рахую, що, м, ли-, оці лишні емоції, це заважає грі, заважає, м, футболу. От, і воно як іде дисциплінарно, це, знаєш, норма, як треба поводитись футболісту, знаєш, типу, без цих от, да,
Дисциплінує.
Елі, елітна футбольна ліга така, знаєте, без е, лайки,
дисципліни. Так, так, так. Так, так. Я вам скажу, от беремо Україну, да, високий рівень, в них там такого нема, вони не сперечаються з суддями. Вони там все, е, суддя свиснув, все, там фол поставили, фол, ніхто не спорить, ніхто нічого, всі в-, в-, дуже з-, е, як це,
стримані.
Сконцентровані на матчі.
сконцентровані на матчі, так, на грі, а не на там піти напихати суддійці, піти там ще наматюкатись на когось, з кимось там побитись. От, але навіть і це присутствує, але ну, це футбол.
В суботу ви грає, ви суперники на футбольному полі, у будні дні ви граєте в одній команді у чемпіонаті Вінницької М Т Г сім на сім. Наскільки важко перемикатися з міні-футболу на малий футбол і які ключові відмінності взагалі між цими видами спорту?
Давайте я скажу. Перший. Е, дивіться, питання в тому, що не важко перемкнутися в форматі футбольних якби, майданчиків, але важко в плані фізичного іноді буває, тому що багато зараз турнірів, дуже багато, е, і різнопланово, і сім на сім, і християнська футбольна ліга, і великий футбол, і кубок, і, ну, якби дуже багато різних. І зараз ось футзал стартує вже незабаром. Більше важко фізично, тому що так само хлопці там всі працюють, в когось там вже і сім'ї, є свої, якби, так само, якби, буденні справи. Е, тому більше фізично. Для мене якби не проблема грати на різних майданчиках. Це більше стосується, напевно, що фізичної складової, ну особисто для мене. Не знаю, як для Онура, що він скаже нам.
Я вам скажу так, мені різниці немає між е, міні-футболом, сім на сім трошки більше, да, е, територія там, і велике поле. Для мене є різниця між футзалом і любим другим футболом. Для мене це реально так, в футзалі стіни жмуть, от, а тут ну, є простір, є, бігаєш собі. У мене, якби, в мене є такий функціонал, у мене не прям він такий сильний, що я можу вийти з першої хвилини, і якщо ми беремо великий футбол, там дев'яносто хвилин відбігати, плюс додатковий, ні, в мене такого функціоналу немає, я гравець так, одного тайму. От, і, наприклад, чим мені подобається міні-футбол, та також турнір сім на сім. Це те, що ти вийшов, на максимум віддав всі сили, і ти можеш помінятися, подихати і знову зайти грати. От. І, ну, я ж кажу, для мене нема різниці між міні-футболом, який проходить на відкритому стадіоні, і великий футбол. Нема різниці. У мене тільки є різниця футзал. Трошки мені важко, наприклад.
То приміщення і поза приміщенням, оце для вас важливо.
Так, так, так.
Я хочу сказати нашим слухачам, глядачам про те, що Онур, який щойно відповідав на це питання, він, ми з ним перед ефіром говорили, лише вісім років знає українську мову, так? І ви послухайте, як він, як він чудово, гарно говорить.
Так.
Хоча казав, казав, що в мене, можливо, будуть проблеми з підбором слів, але я чую, що у нас отакий український вайб, і ми, і він дуже добре до нього підлаштувався, і все в нього виходить. Онур, скажи, будь ласка, ми на початку ефіру така була невеличка інтрига, як Онур Озгюль потрапив до ометинців, так?
Так.
Скажи, будь ласка, цей шлях.
Е, дивіться, почнемо взагалі з того, що я раніше в дитинстві грав в футбол.
Угу.
От. І ми з Вовою грали навіть в одній команді в футбол. От, ми тренувалися в його батька. От, і потім я отримав травму, довго не грав. От, а потім так вийшло, що е, у нас є такий район, село Бохоники. От, у нас там команда «Енергетик». І якби там всі наші пацани грають, і з якими я теж з дитинства товаришував. От, і якось ми грали тур, І підходить наш, от, знаєте, як основний капітан е, Святослав Цюбка. От, е, і також його батько — це засновник команди Роксана. Ну, от. Він підходить і каже: блін, через неділю стартує футзал, а рішили, що Роксана буде приймати участь.
Мгм.
І я йому говорю: братку, ну, ти ж знаєш, любе, любе питання рішимо, все, що треба, все зробимо. Він каже: брат, команду треба збирати. Я йому кажу, тиждень лишається, да.
Це тиждень лишається до початку.
А тиждень лишається, а через два дні треба вже заявку подати.
Ага.
<laughs> Вот. І я йому кажу: братку, ну рішим, зробимо. Кажу, все, набираємо команду. І так і вийшло, у нас склад Роксани. Це взагалі е- такий склад. Ми всі разом вже дуже давно граємо.
Ну, в Ометинцях хтось був з Роксаною?
А, ні, дивіться, е, так, у нас Свят звідти родом.
<laughs>
Е, Свят, це наш, Святік, це наш матрос-кошка ометинський. <laughs> От, е, Свят з Рокса, е, получається, з Ометинський. У нас є Валентин Цимбаліст. От у нас е, три, чотири чоловіка, вони з Ометинець, от, родом.
Мгм, мгм.
От, і якби так, є в нас гравці. У нас Паша Соло, воротар наш, який спершу, наш вообще клуб Роксана, е, він заснований був у дві тисячі тринадцятому році. От, але він був як, е, зараз я вам скажу, зараз я вам скажу, він був, напевно, просто Ометинці команда, а вже в дві тисячі п'ятнадцятому ми стали іменно Роксана Ометинці.
Мгм, мгм, мгм.
От. То якби, да, були. У нас там гарні ставки, природа.
Запрошення приїхати відпочити до вас.
Так.
А, Дмитро, а розкажи про свій шлях у футбол, як в твоєму житті з'явилася ця гра?
Ой, по своєму шляху в футболі, ну, почав я десь ще, так скажімо, перші кроки, це десь, напевно, в років сім-вісім було. Ще пам'ятаю, колись на хіміку займався ще на Ниві світанок, це було прям дуже давно. Колись там мріяв, що буду грати там за якийсь великий футбольний клуб, я вже там собі надумав все в голові. Але потім трохи стало питання, що вибрати навчання, далі по навчанню йти, чи йти, скажімо так, більш глибоко у футбольний світ. І вибрав все-таки навчання, бо на той момент думав, що це все-таки важливіше, здобути освіту і так далі. Але футбол, попри те, не закинув, все одно якби постійно десь грав там з хлопцями на майданчиках, в подвір'ях, ну як всі, в принципі, там кого не спитай, то всі якби грали в дитинстві на різних там майданчиках. Так само і ось з Володимиром ми займалися разом, так само в його батька, я ще теж пам'ятаю ці часи на велике поле, якби, тому якби всі, скажімо так, варимося в одному футбольному такому котловані. Тому якби ось так було. Потім, коли влаштувався в компанію «Епіцентр», це був десь дві тисячі тринадцятий рік, е, теж починали, якби, скажімо так, збиратися там з хлопцями, бо були хлопці, які виявляли бажання грати, і вирішили все-таки відновити команду, тому що колись вона була, як я казав раніше. І почали грати теж на різних турнірах, на християнській футбольній лізі, це ми тоді перші рази починали грати на футзал, заявлялися. До речі, тоді ось Онур каже, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році вже їхня команда почала називатися Роксана Метинці, це десь ми тоді з ними перші вже рази пере, ну, якби пересіклися на футбольних полях, на футзальних, скажімо так, більше. І тоді вже якби в нас ці почалися футбольні баталії. І я ж кажу, що ці матчі це таке, що ну, ну, завжди пам'ятається, тому що емоції, якби голи, якби інтрига, ну, було все, що потрібно. Тобто не було такого, що там це все там було в одні ворота гра, завжди якби були запеклі матчі. І при тому старалися якби без травм, без нічого, тому що всі один одного, скажімо так, знали.
А от щодо емоцій, трапляються бійки під час, після? Ну, ну колись таке ж було. Ну, я був особисто свідком, бачив у таких невеликих турнірах, або просто, наприклад, товариські матчі, так, а потім відбуваються якісь непорозуміння. Ну, які потім згодом, звісно, закінчуються, все нормально, але накал цих емоцій, він спрацьовує.
Ви знаєте, не хочу це якось <laughs> хвалитись чи не хвалитись, але у вас зараз в ефірі сидить людина, в якої вже три карточки червоних в цьому сезоні за бійки.
Буває зараз таке? <laughs> Добре.
Я дуже не люблю неповагу до своєї команди.
Mm.
Я, я вам так скажу, я дуже люблю цю команду. Я от, я в неї потрапив, я нею займаюся, і я підбирав кожного гравця. І це, як я спочатку говорив, ми всі іменно, по-перше, ми брати. У нас такий вайб дружній, братський. От. І буває, що неповага зі сторони суперника. От. І десь можуть судді не як згладити цей угол, вириваються емоції, вириваються кулаки. От. Ну, таке трапляється.
Емоції, що зробити? Ну, футбол – це взагалі емоційна гра. Чи є, чи існує взагалі якийсь протокол вибору судді, вибору капітанів у команді? Як це відбувається взагалі, цей процес? Хто кого призначає капітаном? Як взагалі відбувається народження капітана в команді?
Ти чи я?
Давайте я скажу.
Давай, Дмитро, будь ласка.
Ну, питання в тому, що, знову ж таки, буває таке, що хлопці там збираються всі разом, наприклад, що ось є якийсь турнір, коли там зароджується команда, ну, якби на перших порах, вирішують там, хто буде капітаном. Тобто зазвичай, якби капітаном не завжди вибирають навіть самого там технічного, самого сильного гравця. Дуже часто вибирають людину, яка ментально сильна, яка якби згуртовує людей біля себе, яка там може якби підтримати, яка може дати якісь настанови. Тобто зачасту ці якості більше навіть буває переважають, ніж якості футбольні, якби там техніка і так далі, тому подібне.
Тому, ну, я думаю, що це все-таки завжди колективно, тобто не може там, що людина сама прийти і сказати: доброго дня, от я буду капітаном в вашій команді, і все, все, прийняли, йдемо, йдемо далі.
Колектив сам обирає, так?
Ну, зазвичай, якби, да, це колективно, тому що, якби, потім їм працювати з цією людиною, тому і вони, якби, скажімо так, вибирають його, тому що вони потім всі в одній команді, і, якби, і їм разом там грати на різних турнірах.
Тобто,
Ну, тому я думаю, що ось таким чином.
як у вас відбувався?
Ну, ні, ні, ні.
Ви сказали, я, я буду капітаном. <laughs>
От я погоджуюсь зі словами Дмитра. От, наприклад, дивіться, по составу навіть тої самої Роксани, я не являюсь самим сильним гравцем. Я десь всередині. От, але от, е, в мене є оце от, зібрати команду, дати от настанову якусь там, е, підтримати, да, емоцію.
Дати емоцію хлопцям.
Показати суперникам, що не можна про нас погано говорити.
Так. Вот, так, так, це теж.
Ага.
От, і от я якби мене по цим е, качествам е, взяли капітаном. Е, в нас як засновник, образно, Святослав, так, і він капітан основний був. Вот. І, так як я йому допомагав у всіх питаннях е, з приводу Роксани, клуба, з його е, существування.
Існування.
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 Існування, так. Е, от, він якби побачив, що я люблю цей клуб так само сильно, як і він. Я готовий на все, щоб цей клуб перемагав, щоб він е, десь виходив на вищий рівень, тому мене назначили капітаном. От це якось так сталося.
Я думаю, що нам частково вдалося розкрити тему ролі капітана у футбольній команді. Ну, двадцять хвилин – це мало для, для такого, для, для такої теми, але все одно. Я хочу подякувати Дмитру Красновецькому, капітану команди «Епіцентр» з Вінниці, та Онуру Озгюлю, капітану команди «Роксана» село Метинці, а також своєму колезі, ведучому Володимиру Краковецькому за цю чудову футбольну розмову, яка відбулася на радіо «Місто над Бугом». Дякую також нашим слухачам, дякую нашим глядачам і сподіваюся, наступної п'ятниці ми знову почуємось в ефірі.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі – фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».